В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Доходить до мене слухи, що у Вовчухах робиться багато добра у всіх ділянках парафіального життя. Ну, але я не приїхав, знаєте, щоби хвалити вас. Ісус Христос нікого не хвалив, навіть дуже доброго. Пригадуйте собі, юнака, який прийшов, всі заповіді виконав, все зробив. Ну все, ніби йде до неба. Господь що каже? Йди, продай все, тоді далі будемо говорити. Тобто навіть дуже побожного він візьме за гачок, щоб підтягнути. Так, сьогодні молюсь з вами і вас хвалити не буду, а буду вас підтягувати. Знаєте, по чому оцінюють парафію, наскільки вона жива, сильна? По чому оцінюють? Ну, обіцяю попкорн, потім підійдете, хто правильно скаже. По чому оцінюють парафію? То нам в семінарії так говорили. Приїжджає комісія з курії, і перше запитання, і все стає ясно. Потім інші питання. Але перше питання яке? Не відвідування. Я вам так по секрету кажу, що ви так знали, так, на майбутнє. Кількість причасників. І все стає ясно. Я служу у храмі Христового Воскресіння, там, коли паламар чи прислуговуючий тримає тарілочку біля священника, коли священник причащає, він рахує 1, 2, 3, а потім йде в журнал і написано на таку-то літургію в такий-то день скільки причасників. І так кожної служби і кожного дня. А потім парох дивиться, а чому менше, ніж торік причасників? Відразу питання, і тоді вирішуємо питання, чому. Центральна подія тижня – це є що? Служба Божа. А центральна подія служби Божої – причастя. Дев'яте. Апостольське правило. І друге правило Антіохійського собору. Їх ніхто та якби не відміняв, значить воно є в силі. Наказують відлучати від церкви тих християн, які йдуть із літургії до її закінчення, а також тих, які хоча і чекають до закінчення літургії, але не причащаються. Ніхто цього правила не відміняв.
Для християн перших століть, до 5 століття, було зрозумілим, було самозрозумілим, якщо я йду на літургію, значить я йду до причастя. Ясно. Ще інша назва у літургійних текстах служби Божої є ламання хліба. Отак християни між собою говорили, ти куди йдеш? Та я куди? Йду на ламання хліба. На ламання хліба. Чи ви сьогодні прийшли на ламання хліба? До 5 століття всі, що були в церкві, всі приймали причастя. Навіть, знаєте, історію літургії на передосвячених дарів. Знаєте, є така літургія в пості. Знаєте її історію? Не можна служити святу службу Божу в пості, відповідно, причастя немає. І до патріарха підійшли люди і кажуть, а як то так? Та ми причастя хочемо. Придумайте щось. І патріарх каже, добре, придумаємо. Знаєте, що придумали? Вечірню, але з причастям. Уявляєте, як люди не могли просто уявити свій день без причастя. Диявол відразу зрозумів, яку силу нам дарує Господь у святих тайнах. Тому почав виробляти тактику, як би то відівчити людей від причастя. Пригадуйте, в раю Господь що сказав? Не їсти. Диявол каже, їж, їж плід, з'їли. Сьогодні Господь каже, прийміть, їжте це моє тіло. Диявол каже, не їсти. Ми що робимо? Не їмо. Кого слухаємо? Кого слухаємо? До 5 століття всі на службі Божій приймали причастя. Після 5-го пішов спад. Це каже Василь Великий, вже 4 рази на тиждень приймали причастя. І в неділю, в середу, п'ятницю і суботу. Потім тільки в неділю і в свято. А сьогодні? А сьогодні хоча б раз в рік отець Роман Мірчук, священник, вже царство йому небесне, каже, сходим на пси страшне. Сходим на пси. Святий Іван Золотоустий питає в гомілії 3 на послання до Ефесян, як можна бути на літургії і не приймати святих тайн? Не знаю.
Скажу вам так по секрету, якраз літургія цінна тим, що є в ній причастя. То хто не приймає причастя, то той так, якби помолився молебень, акафіст, вервицю. Розумієте? Ціна служби Божої без причастя не така висока, маленька. То та, якби, знаєте, я собі то завжди ставлю в думці. Людина, яка приходить на службу Божу і йде додому без причастя, то та, якби людина прийшла до магазину, вистояла чергу, дала гроші за хліб, але додому пішла без хліба. Розумієте? То незрозуміло зовсім. До щоденного і частого причастя церква не вимагає сповідатися кожного дня. Чуєте мене? Не вимагає. Це є московська практика, що перед причастям ти мусиш до сповіді. Нема такого. Більше того, я знаю московських попів, провідних попів в Москві, не тут, які кажуть, то щось неправильно, та якби там щось, установка якась неправильна була. Пише в старих книгах. І святі отці кажуть, треба сповідатись раз в місяць. І без тяжкого гріха можна йти до причастя. Більше того, причастя відпускає малі гріхи. Ми чуємо на службі Божій: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Розумієте, причастя відпускає малі гріхи. А ми так нехтуємо. Є інша небезпека. Є інша небезпека, знаєте, в Канаді моя теща була, каже, ніхто до сповіді не йде, але ціла церква йде до причастя. Це є інша проблема. Ми про то не говоримо. Ми говоримо про проблему, яка є в нас. Є умови спасіння. Перша умова спасіння – це є хрещення. Так? По тій умові ми всі проходимо. І друга умова спасіння – це є хто тіло і кров мою п'є, той має життя вічне. І далі, а хто не їсть і не п'є, той не має життя вічне. Що би він не робив, скільки би він добра не зробив, скільки би він разів до церкви не прийшов.
Господь не каже, якщо ти прийдеш до церкви, будеш мати Царство Боже. Ні. Він каже, хто їсть. Не з'їв, а їсть. Постійно. Тіло моє і кров. Ну я нічого, знаєте, нічого конкретнішого від Ісуса Христа не чув щодо умов спасіння. Будь ласка, дорогенькі, якось не просто то є, знаєте, але на вас, старших, між іншим, дивляться ваші діти. І так само не йдуть. Перестройте собі щось в голові. Перестройте, перебудуйте, перепитайте і посилайте своїх дітей. Бо діти собі, знаєте, будуть думати, мої батьки не йдуть, що то я маю йти. Ну так воно працює в дітей. Я одного разу, знаєте, був на службі Божій. Я зранку молився службу Божу як священник, а ввечері пішов з донькою вже як тато. Ну і підходжу, підводжу доньку до причастя. Ну, сам не йду, бо я вже зранку причащався, я не можу два рази в день причащатись. І священник мені каже, якщо ви, тато, не причащаєтесь, я і дитині не дам причастя. Я до нього сказав, та якби, будьте спокійні, я зранку приймав причастя. Він причастив доньку. Я такий трошки, знаєте, поїходом такий обурений трошки був, знаєте, ну як то так? Ну при чому тут я до дитини? Потім трошки як охолов собі, зрозумів. Дитина що буде думати собі? Мене посилає, а сам не приймає. Це накладочка виходить. Тому, будь ласка, старші, молодші, маленькі взагалі, перебудуйте в собі оту систему. І біжіть до причастя, поки ще воно проливається на відпущення гріхів. Амінь. Слава Ісусу Христу!